Як перестати боятися? Як лисеня перестало боятися темряви. На широкому узліссі разом із мамою й татом жило маленьке лисеня. Вдень, коли світило сонечко, лисеня гуляло, гралося й веселилося, а надвечір, коли узлісся зусібіч огортала ніч і наставав час лягати спати, маляті ставало дуже страшно, а все тому, що воно донестями боялося темряви. Ще пак, ніч, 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 нічого не видно, звідусіль чути якесь страшне шарудіння. Хто там крадеться? Хто не спить так пізно? І що він задумав? А раптом якесь чудовисько причаїлось під ліжком? Чи в шафі сховався злий чаклун? Батьки не раз казали лисеняті, що це все вигадки, що вони поряд і завжди захистять його, що їхній будиночок міцний і що без запрошення до нього ніхто не потрапить. Утім, лисеняті все одно було дуже лячно. Якось лисеня поверталося від дідуся лиса, який мешкав на іншому краю лісу. Дорогою малюк часто зупинявся помилуватись метеликами, поласувати суницями і не помітив, як на землю впала ніч. Місяця на небі не було, і поряд увесь час шаруділо, ворушилося й тріскотіло. І хоча це був лише вітер, який гуляв поміж гілок, лисеня неабияк перелякалося. Йому кортіло якнайшвидше потрапити додому, але страх заважав іти вперед. Малюк затулив оченята лапами, зіщулився від страху, сховавшись за великим кущем. Раптом лисеня почуло якийсь галас. Воно злякалось, що це лісове чудовисько клацає своєю величезною пащею і хоче його з'їсти. Маля вклякло на місці, нашорошило вуха. Виявилось, що це лише чийсь тоненький писк. Може, це пищить хтось так само наляканий, як я? Подумала лисеня. Вирішила піти подивитись. Раптом комусь іще страшно і потрібна допомога. Постійно озираючись і здригаючись від кожного шороху, лисеня повільно просувалося лісом на звук. Воно вийшло на невелику галявину й побачило кущ. У гілках його заплутався маленький кажан.
Лисеня допомогло бранцю звільнитись і запитало: "А чому ти пищав? Тобі теж страшно в темряві?" "Ні, – відповів кажан, – я зовсім не боюся темряви. Вона не така страшна, як ти гадаєш. Я пищав, тому що заплутався в гіллі й не міг вибратися. А на мене чекають друзі. А ти куди прямуєш?" І налякане лисеня розповіло кажану про те, що воно йде додому, і йому дуже-дуже страшно. "Я добре орієнтуюся вночі, – сказав кажан. Хочеш, проведу тебе додому? Якщо виникне, виникне страшна небезпека, я тебе попереджу." Це чудово, зраділо лисеня, дякую. Дорогою кажан зустрів своїх друзів і розповів їм про те, як йому допомогло лисеня. Кажани подякували малюкові і залюбки провели його додому. Як же весело було йти великою компанією, ані трохи не страшно. Коли друзі майже наблизились до лисячого будиночку, на небі з'явився місяць. Він освітив усе навколо, і лисеня раптом зрозуміло. Вночі все таке саме, як і вдень, і квіти, і дорога, і дерева, і кущі, і жодного тобі чудовиська, і взагалі їх не існує, хіба що в казках. "Тепер я знаю, що темрява геть не страшна", – радісно прокричало лисеня мамі, яка чекала його на ганку. Малюк розповів їй історію, яка трапилася з ним дорогою додому. Мама лисиця міцно пригорнула своє дитя і сказала: "Ти в мене найхоробріший у світі, ти нічого не боїшся та завжди допомагаєш тим, кого спіткало лихо."